Цільову аудиторію можна обирати, а не визначати. Сьогодні поговоримо, як знання вашої цільової аудиторії впливають на продажі і зростання вашого блогу. Як за допомогою знання вашого чіткого портрету аудиторії можна класно впливати на контент і на продажі у блозі. І що буде, якщо не знати, хто ваша справжня цільова аудиторія. У цьому відео ми поговоримо, чому я за те, щоб обирати аудиторію, а не визначати. Чому без знань цільової аудиторії загалом немає сенсу щось починати? Яку помилку роблять 90% експертів Instagram? Мене звуть Катерина Капшук, і я експерт з монетизації блогів, а також я допомагаю вибудовувати регулярні та стабільні продажі у блозі. Дивіться це відео до кінця, щоб максимально розібратися з цільовою аудиторією і щоб зрозуміти, вам треба її все ж таки обирати чи визначати. Знання цільової аудиторії – це фундамент будь-якої системи продажів і контенту. Коли ви точно знаєте, хто ваш клієнт, вам легше робити пости, писати тексти, і ви просто не зліваєте бюджет на рекламу, тому що ви знаєте, хто ваша ЦА. Цільова аудиторія – це люди, які потенційно можуть щось у вас придбати в теперішньому або в майбутньому. Це саме ті люди, які потрібні бути у вашому блозі, щоб продавались ваші продукти або послуги. Можна скільки завгодно залучати будь-яких людей до вашого блогу, а можна одразу вірно визначити і обрати свою цільову аудиторію, залучати тільки її у блог. Тоді етап продажів стане легким процесом і приємною справою для вас. А ще сьогодні розповім, чому аудиторію краще обирати, а не визначати. Став лайк цьому відео, якщо тема тобі цікава, і я буду створювати ще більше такого корисного контенту. Давайте я розповім, що я вважаю своєю ідеальною цільовою аудиторією. Для мене ідеальна ЦА – це та ЦА, яка вже хоче придбати мої послуги або продукти. Їй не потрібно щось пояснювати, розповідати, багато всього, доводити. В неї вже є оця проблема, оцей біль, який я можу вирішити. Ідеальна ЦА для мене – це та, в якої вже гостро стоїть питання вирішення цієї проблеми, тому вона йде до мене. З такою аудиторією найлегше і найприємніше працювати, тому що вони вже максимально лояльні до вас, вони вже хочуть працювати з вами, вони вже відкриті до нових знань, вони хочуть виправити ті помилки, які в них є, щоб досягнути бажаного результату, тому вони будуть працювати. Усього є два методи знаходження цільової аудиторії – це або її обрати, або її визначити. Коли все ж таки потрібно визначати аудиторію замість того, щоб її обрати. Якщо у вашому блозі є вже необхідна кількість людей, якій можна задати питання, можна провести такий кастдев, щоб зрозуміти, хто є у вашому блозі. Постійно залучаєте новий трафік, і у вас постійно зростає аудиторія. В інших випадках абсолютно немає сенсу визначати, хто ваша цільова аудиторія, бо там немає такої кількості нових людей, щоб знати, хто ці люди. І треба все ж таки вже обирати бажану аудиторію саме під вас. Так, ви все вірно почули. Я за те, щоб обирати бажану аудиторію, з якою вам самим хочеться працювати. І тут ви можете просто неймовірно пофантазувати, хто можуть бути ці люди. Так закрити очі і подумати, я думаю, що це будуть такі-такі люди, і тут просто фантазія йде Як божевільна. Мої клієнти вже знають, хто їх бажана цільова аудиторія, вони вже працюють з ними, тому їх процес продажів став для них кайфовим. Коли все ж таки нам потрібно обирати аудиторію, а не визначати. Коли у вашому блозі загалом немає людей, ви тільки починаєте вести блог, або коли у вас є люди, але це все були якісь знайомі, друзі, родичі і так далі. Тут обов'язково треба обирати аудиторію, з якою вам хочеться працювати в першу чергу. Коли ми з самого початку обираємо аудиторію, з якою нам хочеться працювати, наші продажі і контент становляться в легкості. Нам не треба щось вигадувати, ми одразу знаємо, з якими людьми ми будемо працювати. Підписуйся на мій інстаграм, там я надаю більше інформації про цільову аудиторію і як з нею можна класно працювати. Зараз я хочу вам розповісти про кейс, який був в мене нещодавно на індивідуальній консультації. Дівчинку звати Аня, і вона тренер. Який в неї був головний запит? Це те, що вона отримує дуже мало продажів. Коли я подивилась на її аккаунт, я зрозуміла, що в неї є багато різних напрямків, і вони всі підходять для різної цільової аудиторії. Відносно треба робити купу різного контенту, щоб кожна аудиторія розуміла, що тут говорять саме про мене. Тому на консультації ми розбирали це питання і одразу визначили її бажану цільову аудиторію, з якою вона зараз працює і класно тепер продає. На сам кінець хочу вас надихнути і розповісти про те, що коли ви одразу починаєте працювати з бажаною аудиторією, ви самі кайфуєте від цього процесу. Ви розумієте, наскільки легко тоді становиться створювати цей контент у блозі. Вам не треба постійно щось вигадувати, щось видумувати, тому що ви вже знаєте запити, болі вашої цільової аудиторії, ви вже підготували офери, які класно підходять для продажів ваших продуктів або послуг. Бачите, як кайфує ваш клієнт, тому що він сам захотів прийти на вашу послугу або продукт, тому що вона вирішує його головний запит і біль. З такою аудиторією кайфово працювати, вона надихає, вона коментує ваші відео, ваші пости, вона пише вам зворотній зв'язок і каже, який ви класний, дуже дякую за те, що ви взагалі існуєте. Отакі коментарі хочеться отримувати кожному експерту, який щось продає в своєму інстаграмі. Бажаю кожному з вас це відчути і зрозуміти, що якщо ви одразу почнете працювати з бажаною аудиторією, ви просто настільки кайфанете від свого ведення блогу, що вам не передати словами. Тому, якщо це відео було дуже корисною для вас, будь ласка, напишіть коментар, скажіть загалом, на якій ви зараз стадії, ви вже знаєте свою цільову аудиторію, чи ви її тільки визначаєте, чи ви її все ж таки вирішили обирати. Мені дуже цікаво послухати ваш досвід. Обов'язково підпишіться на цей канал, тому що раз в 3 тижні я випускаю корисні ролики з порадами по веденню блогу і отримання стабільних та регулярних продажів з нього. Дуже була рада створювати для вас це відео. Всім па-па!